Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Готуючи себе, своє серце до великого свята Пасхи, кожен із нас робить іспит сумління, щоб гарно прийти у свій час до сповіді в часі Великого посту і покаятися за свої провини, за те, що порушували Божі заповіді, за те, що принижували гідність християнина, гідність християн, ту гідність, яку дає нам Господь. А сьогодні Ісус нас навчає про те, що треба любити інших. І справді, якщо ми подивимося на стосунки з нашими ближніми, то часто бачимо трудність у тому, аби щиро любити тих, хто біля нас. Бо як болить, коли хтось нас ображає словом або якимось вчинком. І справді тоді так важко зрозуміти, що означає любов. Якщо ми дивимося на любов як на певну емоційну реальність, то не зможемо зрозуміти цього таїнства милосердя, про яке говорить Ісус. Бо любов – це перш за все вчинок, це ставлення, а не емоції. І саме сьогодні Христос промовляє до нас, аби ми вчилися розуміти любов не як певну емоційну дію, але наш вчинок любові. Отже, коли ми отримуємо якусь кривду від наших рідних, близьких, то не культивуємо ненависті в своєму серці, не зберігаємо тої образи, але прощаємо, силою волі прощаємо. Звідки? Питання. Взяти силу для того, аби простити того, хто мене скривдив. Та, власне, з погляду на власні провини. Запитаємо себе, чи ми завжди справедливі супроти наших рідних чи близьких? Чи завжди ми справедливі по відношенню до Божого закону? А Бог нас любить і прощає, бо Бог милосердний. Отже, якщо Бог прощає провини мої, і я свідомий своїх гріхів, своїх провин, то я повинен поблажливіше дивитися на тих, хто поруч.
Христос каже: чиніте діла ті, які би ви хотіли, щоб люди вам чинили. І от коли ми згрішимо супроти нашого брата, нашої сестри, то ми хочемо, аби він, вона нам простили, правда? Ми просимо цього. Ми кажемо: прости мені, бо я згрішив супроти тебе. І людина часто нам прощає. Отож, пам'ятаючи дар прощення божественного, прощаймо тих, хто нас кривдить. Не покладаємося на емоції, бо вони часто можуть нам говорити супротивні речі, супротивні Божому закону. Але покладаємося на приклад Ісуса Христа, який прощає тих, хто його розпинає. Він не засу... Він не вчинок Ісуса по відношенню до тих кривдників, тих злочинців. Він не заперечує злочину тих, хто його вбивав, тих, хто його катував. Ні. Бог називає речі своїми іменами. І ми повинні це робити. Але повинні бути милосердними, так як Отець наш Небесний милосердний. Прийнявши Боже прощення, дивімося поблажливо на тих, хто поруч нас. Бо тільки так зможемо творити добрі стосунки один з одним. Тільки так, прощаючи один одному ті недосконалості, які в нас є, зможемо творити спільноту любові. І це стосується як мого сімейного життя, родинного життя, так і життя церковного. Слава Ісусу Христу!